Заяви, така тональність свідчить про те, що ну дуже схоже, враховуючи заяви, які були там від Патрушева, від Бортнікова, ну і певною мірою від самого Путіна, Росія готується до ескалації війни проти України. В обмеженому вигляді ця ескалація вже відбувається через посилення повітряних атак на Україну в різній формі, в різний спосіб. Але ну от вже є попередження, що можуть бути і диверсійні дії на території України. Формальний привід – це теракт в Крокус-Сіті, але я думаю, це лише формальний привід. Готувалися до цієї ескалації ще до так званих виборів в лапках Путіна і до цього теракту. Теракт лише привід, його лише використовують як виправдання для ескалації війни. На жаль, є ризик, от подивимося, що буде далі, є ризик, якщо Росія піде на масштабну мобілізацію, ну, значить, вони готуються.